Основна задача – створення європейських доріг. Що для цього необхідно? Перше. Децентралізувати систему управління дорожнім господарством. Нам необхідно визначити, хто є відповідальний за ту чи іншу дорогу. Уряд децентралізував бюджет. Буде децентралізація, і я попросив депутатів підтримати у другому читанні відповідний законопроект децентралізація дорожнього господарства. Дороги місцевого значення відходять на місця, дороги республіканського значення залишаються в управлінні державного органу, який буде створений з реорганізованого автодору. Але для того мало передати на місця гроші і дороги. Треба ще експлуатуючі потужності передати. Таким чином, децентралізація автодору, передача райдорів, автодорів і облдорів на місця надасть можливість місцевим органам влади використовувати гроші, експлуатувати дороги. Друге – розвиток конкуренції. На сьогодні у нас фактично є монополіст, який планує, розробляє, будує, контролює сам себе. Так неможливо бути. Це неможливо. Повинна бути конкуренція. Якщо якісь місцеві органи влади приймуть рішення, що експлуатацією доріг в конкретній області буде займатися облдор, чудово, це їх рішення. Якщо хтось захоче зробити конкуренцію, допустити приватних гравців до експлуатації, чудово, це їх рішення і вони мають право на це зробити. Ми повинні створити умови. І однією з умов створення конкуренції є зміни в технологічні процеси експлуатації та будівництва та зміни в конкурсні умови залучення експлуатанта. На сьогодні кожен рік відбуваються тендери. На експлуатацію кожен рік проводяться тендери на ямкові ремонти, на ті ремонти, 5 і 10. В Європі є термін там від 5 до 7 років. Компанія отримує контракт від 5 до 7 років, тоді у неї є інвестиційний горизонт. Вона може планувати взяти в лізинг більш якісну техніку. Вона може піти в банк, у неї є бізнес-план, вона може піти в банк, взяти кредит, оборотний капітал. Вона може планувати, скільки працівників потрібно на які процеси. Вона може заключати довготривалі контракти на закупку тих чи інших матеріалів.
Для цього необхідно внести певні зміни в законодавство. Наступне. Необхідно ввести незалежний контроль якості. Не може той, хто будує, планує, проєктує, сам себе контролювати. Це може бути або український експерт, або міжнародний експерт, то вже хто на місцях кого захоче залучити, або на державному рівні кого захоче залучити, але повинен бути незалежний нагляд, контроль якості. Четверте. Забезпечити належне фінансування. Ми не можемо просто взяти і передати дороги. Треба фінансування. Тому ми почали розробляти модель. Будемо радити Мінфіну на 2016 рік, за якою більше грошей буде залишатися в місцевих фондах на відновлення дорожнього покриття. А ті гроші, які платять споживачі, які йдуть зараз в загальний фонд, ми будемо радити відправляти в дорожній фонд. Необхідно будувати за сучасними технологіями. Ті технології, які ми зараз застосовуємо, призводять до того, що через 5-7 років необхідно фактично відновлювати вже полотно. Є інші технології 25-30 років, бетонні, цементно-бетонні технології. Необхідно змінити технологію і локалізувати її, для того, щоб ми не платили комусь за бітум, який робиться з нафтопродуктів, а платили своїм виробникам, для того, щоб економіка запускалася. Так було у всіх країнах зроблено. Абсолютно всі країни, які відновлювали своє дорожнє господарство по всьому світу, вони так робили. Шосте – розвиток концесійних та платних доріг. Першим пілотом буде Львів-Краковець. Ми почали вже, нас підтримав і Кабмін, підтримали органи місцевої влади, ми почали вже формувати правила до концесійного конкурсу. Вже є дві зацікавлені сторони іноземні для того, щоб фінансувати цей проект. Вони ще не бачили ні конкурсних умов, вони ще не бачили ніяких кількісних показників, нічого. Дві сторони іноземні вже готові на це дивитися.